Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin, і сьогодні я розповім, як я заробив з нуля без якихось вкладень п'ятдесят доларів. Якщо зацікавив, то поїхали! Почнемо з того, що в мене був проект з нуля до десяти доларів, на якому я не робив якісь темки, роздачі, просто відкривав криптобокси, приділяв цьому, може, хвилин п'ять на день і все. І за місяць плюс-мінус в мене вийшло заробити десять доларів. Звичайно, це небагато, але я нічого не робив. Якщо порівнювати цей заробіток криптобокси та букси, криптобокси набагато краще, бо вони видаються зразу, одразу на Binance, і можна отримати крипту, там Bitcoin, U S D T, немає різниці. Так що моя порада, якщо ви хочете займатися буксами або криптобоксами, краще займатися криптобоксами. Після того, як я заробив десять доларів, я вирішив зробити нову ціль з нуля до п'ятдесяти доларів. В мене вже було десять доларів, ну, можна сказати, що мені залишалось заробити тільки сорок доларів. Там вже було трішки складніше, бо потрібно заробити більше декілька раз. Я вже відмовився від криптобоксів, вирішив брати участь в нормальних темках та роздачах. Спочатку в мене виходило заробити небагато, потім я колись пройшов квіз на Binance, в мене вийшло заробити двадцять доларів на цьому. Це було гарно, плюс я брав участь в одній темці на Bybit, плюс сім доларів. Потім ще були квізи на Binance, і там плюс теж то три долара, плюс ще якісь долари. І якщо брати проект з нуля до десяти доларів та з нуля до п'ятдесяти доларів, витратив на це все я приблизно два місяці, і в мене вийшло заробити п'ятдесят доларів. Плюс зараз настало літо, школи немає, і в мене більше часу брати участь в різних темках. Я вже роблю новий проект з п'ятдесяти доларів до ста п'ятдесяти доларів. В цьому проєкті мені потрібно заробити всього сто доларів, при тому, що в мене вже є п'ятдесят доларів. Скоріше за все, я буду брати участь в різних темках, як на Bybit, бо там дуже вигідні зробити, наприклад, якийсь депозит або оборот грошей, і за це ми отримуємо нормальні нагороди. Плюс нещодавно побачив одну темку з Binance та якоюсь платформою на ен еф ті. Там потрібно замінити ен еф ті. Місія приблизно витрати до тридцяти центів, і за це ми отримуємо можливість отримати дроп якоїсь суми. Звичайно, цю суму поки не відомо, але я думаю, дроп буде нормальний.
Коли я записую це відео, ще цієї темки в моєму телеграм немає, я поки участь не брав, але, скоріше за все, я її запощу. Але щоб самому брати участь, я, скоріше за все, куплю мінімальну суму в B N B, щоб була на комісію. Це приблизно чотири долари, та потім відправлю їх на холодний гаманець. І ще я нещодавно почав займатися різними N F T, тобто заклеймити десь, бо ця темка дуже прибуткова і, думаю, її упускати не треба. Тому, друзі, якщо у вас є бажання заробляти разом зі мною, підписуйтесь на цей канал та заходьте в мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Невеличкий я пост про свій новий проект зроблю в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь та слідкуйте. Всім пока та удачі! Слава Україні!